Хтось має доступ до людських розумів. Вся проблема, що людина думає, та я сам, та я сам по собі, я контролюю ситуацію і так далі. Звісно, але чому світ гірший? Чому ти вчора одружився, а сьогодні розлучився? Чому ти вклав життя в цих дітей, а вони тебе ненавидять? Чому в тебе з близькими людьми немає стосунків? Чому скільки я робив добра віруючим людям, і вони ненавидять мене? Чому? Тому що хтось має доступ до мізків. Хтось має доступ до мізків. А мізки – це все. Проблема насправді набагато серйозніша. Набагато серйозніша. І той, хто її не розуміє, він потрапляє до цієї пастки. Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він образ Божий. Як все просто виявляється. Знаєш, на сьогоднішній день багато людей зосереджено. О, треба послухати там молодого проповідника чи молоду якусь співачку, чи ще щось. Знаєш, світ, він сфокусований на тілі, а Бог не на тіло дивиться. Він дивиться на що? На серце. Знаєш, на кого я дивлюся? Я дивлюся навпаки на дорослих, на людей похилого віку, на сформованих людей, які перевірені вже десятиліттями. Там, де ти реально бачиш сто відсотків Божий рух, рух духу. Не просто поки молодий, може ще проблем ніяких не мав і так далі, поки все це. А там, де вже минуло життя і можна побачити реальний результат. І знаєш, що мене вражає, коли дивлюся на багатьох наших пенсіонерів? Хто з вас бачив, ось проповідуєш людині, тільки починаєш за Бога говорити, так? Бесіду ведеш за Бога, відразу клиц. Е, ми ж так добре говорили, ти куди? О, повернися. І рідні, і близькі клиц. Ти розумієш, який серйозний вплив має диявол, який він спокусник? Дуже серйозний вплив. Засліпив розуми, щоб для них не засяяло світло Євангелії. Все так просто. Ти людині проповідуєш, клиц, і немає. Е, ми ж так добре тільки от говорили, так все гарно йшло. Раз, і все. Тільки про Ісуса почав говорити.
Знаєш, я захоплююсь. Іноземці, які давно там вірують, я дивлюся на результат життя, вони сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років, тверезість розуму, вони так проповідують. І водночас, знаєш, я дивлюся на людей у нас у пострадянському просторі п'ятдесят, шістдесят років, шістдесят п'ять, сімдесят. А я це не розумію, а я не знаю. Деградація. Що, я неправду кажу? У нас дуже багато людей, освічених, інтелігентних, мають вищу освіту. Але чому люди деградують? Яким чином? Що відбувається? Хтось має доступ до мізків. І цей хтось – це диявол, спокусник. Ось тут і прихована вся проблема. Тому Павло, він звертався до церкви. Він звертається до Коринфської церкви. Це церква, яку заснували самі апостоли, великі апостоли. І він каже, ви не духовні. Я не можу говорити до вас як до духовних, але як до кого? Як до тілесних. Бо якщо у вас сварки, суперечки, незгоди, спокуси, ви тілесні. Скажіть, а сьогодні тоді церкви духовні чи не духовні? А сьогодні маса людей у церкві, тоді вони духовні, чи вони перебувають по повній програмі у владі диявола? Вони тільки як ті коринтяни тілесні, які називаються християнами, а насправді вони в церкві більше виконують волю чию? Чию? Диявола. Я вам скажу більше. Якщо ви почнете читати Біблію, ви побачите в кожному посланні, як апостоли звертаються нерозумні, безглузді, безумні. Почни читати, і ти побачиш. Ти зрозумієш, де насправді проблема, над чим працює диявол. Бій іде ось і ось за що? За серце та за розум. Адже куди це буде віддано? Все. Хтось побачив проблеми? У кожному посланні. Павло звертається. Чи будь-який апостол, хто пише послання? Безумні, нерозумні, божевільні. Де ваші мізки? Кому ви дали ключі? Чиї ви стали раби? Хто кому кориться, хто кому служить, той того й раб. Якщо ти служиш гріху, ти раб диявола. Якщо ти служиш Богові, ти раб праведності. Різниця є? Звісно.
Знаєш, люди кажуть: ой, ви живете як раби. Ой, ви не вільні. Ви помилились. Це ви не вільні. І сьогодні це доведено, що ви не вільні, що світ сьогодні не вільний. І ті самі країни, які були християнські, вони не стають краще. Проблеми трапляються. Я вільний, але хтось є рабом не просто гріха, рабом диявола. Ви різницю тепер розумієте, ні? Бути сином Божим і через любов відсунути своє «я» і поставити волю Божу на перше місце і сказати «я раб», тому що це моє рішення бути рабом Божим. Ісус мій Господь, я раб Його. Або кому з вас приходять погані думки? Депресії, страхи тощо? Запитання. Ось я вибрав бути рабом Христа сам. Це моє рішення. Скажіть, а проблеми, які до вас приходять, прокляття, хвороби, думки, все, що вас мучить, страхи, це ваш вибір? Ви просто зранку прокидаєтеся. Страх – прийди. Смерть – прийди. Пекло – прийди. Тобто ніхто так не робить. І світ не робить. Але просто ти дивишся, світ змінюється, і ти бачиш це божевілля, яке відбувається. Чому? Тому що бути рабом праведності – це моє рішення. А бути рабом гріха – це не ваше рішення. Це не рішення людей. Це рабство, це ярмо, що приходить від диявола. Скільки ми бачимо розлучених сімей? Вчора любив, сьогодні вже не любить. А де любов? Що відбувається? Страждання, проблеми. Ось що відбувається. До Ефесян, другий розділ з першого вірша. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього». Тож, а як раптом ти християнин і ти живеш за звичаями віку цього? Ти сваришся, ти ображаєшся, ти в страху, ти розлучаєшся. У тебе зло та гріх у твоєму серці, на устах, у голові. Яким чином? Я тобі відповім. Тому що ти тільки називаєшся християнином.
Ти живеш за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Скажеш, а я до церкви ходжу, а я ще щось роблю. Ну, десь є проблема, десь ти противишся. Десь у тебе є опір, десь у тебе є непослух, десь ти неоднодушний, десь ти неоднодумний. Є проблема. А що таке опір? Перша книга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, двадцять два, двадцять три. Самуїл, він каже, непокора є такий самий гріх, як що? Як чаклунство. І противлення – це те саме, що що? Що ідолопоклонство. Отже, що відбувається, коли ми робимо якісь речі? Непокора, опір. Ти просто, будучи християнином, відчиняєш двері для кого? І в твоєму житті відбувається тоді такий самий гріх, як чаклунство. Тобто у твоєму житті є омана, а омана є теж чаклунством. Розумієте? Дурман. Що таке чаклунство? Коли в людини розум за розум заходить, коли людина стає неадекватною. Що таке омана? Спокуса вагання розуму. Хтось має доступ до людських розумів. Я тобі його так відкриваю. Знаєш, Бог є світло, і там, де світло, там немає жодної темряви. І я намагаюся тобі так світити Словом Божим. Або Павло, або Ісус, Він так світить, щоб ти побачив, а, так це чорт виявляється в моєму житті, щоб ти взяв його за хвіст і як почав лупити, як почав лупити. Сказав, зараза, собака. Ісусе, слава тобі. Амінь.